Так, проти гостей сьомого кілометру я вже ніби все сказав, проти адміністрації теж ніби все сказав. Залишилось тільки останнє. Мої любі торгаші. Друзі, скажіть мені, будь ласка, чому ви так не любите правила? Я вже мовчу про те, що ви паркуєте бозна де. Я вже мовчу, що коли ви вивантажуєтесь, ви перекриваєте дорогу, перекриваєте свої магазини, та що не те, що тачку не може проїхати, а пішки важко пройти. Я більше про жовті лінії. Для тих, хто не в курсі, жовті лінії – це позначка, по котру можна виставляти свою вітрину. Це позначка, котру нарушають всі. Трошки, чуть-чуть, але всі. Причин цьому є багато. Перше – це его. Як я хочу, так і роблю. Я маю на це право, це моя точка. Друга причина виходить з першої. А саме, сусід виліз трошки вперед, тому що у нього его. Значить, я маю вийти трохи вперед, щоб мене було видно, бо у того его. І третя причина – всім байдуже. Так роблять всі, і я так буду робити. І коли зовсім трошки, то не страшно, то буває, то не заважає. Але коли, любі торгаші, ви викладаєте товар посеред ряду, або якщо напроти вас нікого немає, тільки забор, і ви виставляєте там свою вітрину, ну це вже, ну, це вже капець. Ви зовсім трошки, але зловживаєте своїми можливостями. Я поясню чому. Тому що важко пройти. Особливо це дуже добре видно, це не тільки там, але дуже добре видно на широкому ряду. Ви заклали середину ряду, щоб було важко пройти і людям звичайним, і вантажникам, і мопедам, і електросамокатам. Не дуже їх люблю, але все ж таки. І коли зустрічаються два вантажники, то взагалі неможливо пройти. А якщо вони зустрілися десь всередині, то взагалі, то, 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 то жопа. Все, якщо я сильно навантажений, я пройти не можу, і мені треба якось виштовхнути цю странну тачку. Або трошки більша моя тачка, і все, я нікуди не проїду. І знаєте, ви робите це так, щоб коли приходить адміністрація, ви швидесенько все прибрали, ні, у нас все нормально. Вона пішла, декілька днів, ви знову все виставляєте. Чому не можна просто взяти та домовитися, щоб усі робили по правилам, і всім було гарно, всім було багато місця, красиві вітрини, а не робити все на тяп-ляп, і мені байдуже, я так хочу. І тепер ми маємо для себе вирішити, чи ми домовляємось, робимо все гарно, або рано чи пізно комусь це набридне. Я особисто буду казати за себе, якщо я зніс чиюсь вітрину поза жовтою лінією, я за неї не платити, не вибачатися не буду. Я проїжджаю далі, як я кажу. І тут саме той момент, коли один вирішує ситуацію. Якщо один домовиться з всім своїм п'ятачком, що вони роблять по культурному, по правилам, і, як кажуть, товпою батька бити можна. Я досить до чого, що можна одним п'ятачком вмовити інший і так далі. Це цепочна реакція. Один так не робить, і всі так не будуть робити. Ну, якщо вони адекватні. Якщо не адекватні, пішли, сказали охороні, охорона їх прибрала. І зручно, удобно, і все кайфово. І так, так всім буде краще, тобто набагато краще. Я, як вантажник, зможу проїхати. Ваших клієнтів ніхто не буде штовхати, ніхто не буде осторожно, акуратно, в сторону, в сторону. Такого не буде.